Йдемо до каналізації.
Будемо там чилити. Як хочемо, можна так.
Так, будемо там чилити. Звідти, ну, знімлю, що там є в каналізації. Ну, перше,
Ще друга,
якщо буде.
Якщо він вийде.
Що цей дебіл вийде, він ніколи не виходить. Він хоче, щоб ми зараз до нього йшли гуляти. Що він тут базу робив якусь. Тому дереві я туди залізав. Приблизно сюди. Коротше, там туди заліземо, на другий поворот, третій. Якщо там не буде прям затоплено. Якщо це буде відповідати нашим можливостям. І знімемо, що там в каналізації. Це типу не каналізація, це з будинку витікає технічна вода. Можна. Ні, з туалета теж. Зараз туди дойдемо. Чи вже під'їжджаємо? Ну тільки туди треба доїхати. Ой, Миха за мною на саміку вже їде. І Бобрик біжить.
Ще буде
Їдемо зараз. Ой, йо! Прямо. Повертаємо потім наліво і там каналізація. Туди лізти. Я не знаю, як ми туди заліземо, зараз знімемо, що там.
З іншого боку.
Ми з іншого боку. Бляха, той запах, я їх згадую. От туди ми будемо лізти.
Та там неможливо, там бачиш. Чекай, я подивлюсь, скільки там.
Так, коротше, якось туди заліземо. Відео з другого боку. Миха думає, як ми туди будемо лізти. От якось заліземо. Як колись.